Я вас вітаю, і Вінниця вас вітає з Великоднем.
Ми
Ми привезли вам маленькі подаруночки.
Ой, дякую.
Да,
Дякую вам.
А ви звідки?
так що пішли. Вінниця.
А, бував там.
Да, ой, навіть так.
Я Бердянський.
Ага.
Доброго дня. Добрий день, парни.
Доброго дня.
Володя.
А що це гукає так?
Друже Петрович.
А що це так бухає? Де це бухає?
Ну це вже.
Це таке перемир'я.
Та по нам стріляють. З, з тої сторони стріляють эти е, сепаратисти.
І, і це перемир'я, да?
Да, це перемир'я.
Ага. Це ви миритеся так, да?
А як же, двоє вчора вечора не було, вони тут аж в сусідній огород залітали. Я вчора дзвонила, тут осколки по крыше сыпали.
Ну ви їм відповідаєте?
У нас перемир'я.
Ні, ну чекайте, оце що, безкарно все так?
<laughs>
Ну.
Звідки у нас було, коли у нас було безкарно?
Ой, отак, от, да.
Ну у нас же перемир'я.
Ага, да.
Сейчас я занесу.
Фотографували? Які?
А если я вам почту свою оставлю, скинете потом?
Звичайно.
Звичайно.
А назвіться, будь ласка, як ви зветеся?
Ну, Петрович.
А звідки ви?
Бердянск.
Ага.
Забирайте, хлопці.
Да, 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 зараз.
Артилерію підняли. Не дають відпочивати. Так, все, зараз.
Ё-моё, мы на, налили влезем, не залезем.
Вообще непонятно.